Соборності. День 22 січня 1919 року назавжди залишиться в історії українського народу. Це був один з найпрекрасніших моментів. Високий принцип соборності своїх земель – найблагородніший у світі ідеал, до якого прагне кожна нація.
Ті вікоповні історичні події сформували підґрунтя для відродження незалежної, соборної, демократичної України та утвердження національної ідеї. І лише від нас з вами залежить, яким буде наше українське майбутнє. Для всіх українців День Соборності ще ніколи не був таким великим і таким вистражданим, як сьогодні.
Україно, ти моя молитва, ти моя розпуко вікова, гримотить над світом люта битва за твоє життя, твої права.
Слова палкі, мелодія врочиста, державний гімн ми знаємо усі. Для кожного села, містечка, міста це клич один з мільйонів голосів.
Урочисте дійство, присвячене Дню Соборності України, оголошується відкритим. Внести!
Ще не вмерла України ні слава, ні воля.